Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді автомобіль двадцять шостого року, і це BYD Seal нуль сім DM-i. Але перш ніж розпочати огляд автомобіля, підтримайте, будь ласка, наш канал підпискою та лайком та напишіть будь-який коментар. Дякую. Це новий автомобіль модельного ряду двадцять шостого року, і ось яка відома інформація на даний момент. Є чотири комплектації. Перша комплектація – це Luxury, друга комплектація – Premium, третя – Honor і четверта – це топ-комплектація Flagship. Ці чотири комплектації мають передній привід. Базова комплектація Luxury має півторалітровий двигун на сто одну кінську силу та електромотор на сто шістдесят кіловат, в кінських силах двісті вісімнадцять. Решта три комплектації, а це Premium, Honor та Flagship, мають півторалітровий турбований двигун з потужністю сто п'ятдесят шість кінських сил та електромотор на двісті кіловат з потужністю двісті сімдесят дві кінські сили. По батареях. Перша та друга комплектація отримали батарею на сімнадцять крапка шість кіловат годин, третя та четверта комплектація мають батарею двадцять дев'ять крапка чотири кіловат годин. Запас ходу за циклом сі ел ті сі батарея на сімнадцять крапка шість проїде сто тридцять п'ять кілометрів, а батарея на двадцять дев'ять крапка чотири за циклом сі ел ті сі проїде двісті тридцять кілометрів. Третя та четверта комплектація в гібридному режимі проїде тисячу п'ятсот тридцять п'ять кілометрів за циклом сі ел ті сі. Розгін до сотні. Базова комплектація Luxury буде за вісім секунд розганятися, наступні третя, друга та топова комплектація за шість і дев'ять секунд. Всі чотири комплектації мають однакові габарити. Довжина автомобіля чотири метри дев'яносто дев'ять сантиметрів, ширина метр дев'яносто, висота метр сорок дев'ять, колісна база два метри дев'яносто сантиметрів.
І так, друзі, у нас на огляді сьогодні друга комплектація, і це преміум. Ми не знайшли, на жаль, flagship, тому будемо оглядати цю. Так, це у нас такий перший огляд сьогодні. Машина на вигляд дуже приємна. Так, е, далі, по фарах. Наскільки відомо, по словах виробника, це адаптивні, але не матричні фари. Так, що в нас далі? По підвісці. Спереду у нас Макферсон. Так, спереду у нас Макферсон. Позаду у нас багатоважільна незалежна підвіска. По гальмах, позаду ми бачимо невентильовані диски. Спереду в нас спереду вентильовані диски. Так, наступне це камери та сенсори. дванадцять камер, дванадцять ультразвукових радарів, п'ять міліметрових. В топ-комплектації також є лідар. Що ж, переходимо плавно до салону і розпочнемо з дверної карти. Е, м'яко, пластикова вставка, м'яко, м'яко.
Пластик. Окей, так, е, склопакет. Спереду у нас подвійний. Так, зараз фокус. Так, спереду у нас подвійний. Що у нас позаду? Позаду у нас одинарний, але досить товстенький, так як ми вже звикли бачити. Так, зараз ми вже всередині автомобіля. Розпочнемо з керма. Кермо мені чимось нагадує B Y D G T. Досить приємне в руках. Е, подібні, е, налаштування, кнопки та рычаги. З лівої сторони, як завжди, у нас пелюсток і два важеля позаду. Е, в топ-комплектації також є ейч ді-проекція, сканер обличчя, цифрова панель приладів, е, досить величенька. Е, так, центральний екран, скоріш за все, на п'ятнадцять і шість дюймів. Зараз у нас максимальна яскравість і, чесно кажучи, мені він темноватий. Так, центральний тунель, два дефлектора, два місця під телефон, є тільки зі сторони водія зарядка, п'ятдесят ват з обдувом. Далі стандартна вже панель керування, два підстаканника, е, ще якийсь один відсік, і в підлокітнику також є таке сховище. В топовій комплектації буде холодильник. Так, далі козирки. Ми бачимо, що є дзеркала з підсвіткою. Окей, так, по центру в нас два світильника сенсорних. Також є люк і є шторка. Далі сос і, е, підтримка. Є футлярчик для окуляр. Комплектація сидінь. В нашій комплектації є вентиляція і підігрів сидінь тільки першого ряду. В топ-комплектації буде усіх сидінь підігрів, також вентиляція, буде підігрів керма і обігрів зеркал. Що ж, друзі, задній ряд. Що можу вам сказати? Місця досить достатньо. Зараз а, я трішки посунув переднє крісло, чесно кажучи, тому що я відсував його на максимум. Але я думаю, що місця тут повинно бути як мінімум ще кулак, якщо, до прикладу, водій відсуне трішки крісло назад. Так, що ще? Над головою місця, ого, над головою місця, можна сказати, два пальця, максимум три. Максимум три. Ну, хотілося б більше, трішки тисне зверху, але окей. Так, що у нас є? Ручки, є а, підсвітка, а, крісла, самі сидіння. Самі сидіння, окей, можна сидіти, хоча по, по відчуттях є і приємніші. Відчувається ще, що це не напа і не навіть не якийсь преміум матеріал. Мені здається, звичайний шкірозамінник. Так, по підлокітниках у нас все стандартно, маленьке сховище, раз, і підстаканники. Більше нічого не бачимо.
Е, так, по кондиціонуванню є два дефлектора, знизу дві зарядки Type A, Type C. Все. З такого більше немає нічого додати.
Що ж, далі я вам розкажу про багажник. Об'єм багажника чотириста шістдесят п'ять літрів. Що ж є всередині цього багажнику? Під самою фальш-підлогою є ось такий органайзер зі всім начинням, що потрібно. По бокам є невеличка кишенька, тут є кишенька зі сіточкою. Далі що не... А. І все, більше нічого немає. Двері багажника мають обвивку та дві кнопочки блокування та закривання. Друзі, якщо вам потрібен автомобіль з Китаю, новий чи БУ, пишіть нам у Дірект Телеграму або Інстаграму. Ми допоможемо вам підібрати автомобіль, його інспектувати та відправити в Україну. Ціна на автомобіль в салоні починається на базову комплектацію двадцять одна тисяча доларів, на топову комплектацію двадцять шість тисяч доларів. За ціною на експорт пишіть нам у Дірект, Телеграм або Інстаграм. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть нам коментарі. До нових оглядів!